Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами своїми прочитаними книжками за січень. І почну я з українського сучасного автора, це Тарас Антипович та його книга «Хронос». Я її читала перший раз декілька років тому, і мені сподобалась, і захотілося її прочитати. Так і після перечиту вона мені ще подобається. Тут є деякі слабкі місця, але взагалом книга, на мою думку, цікава. Видавалася вона у 2011 році, і я думаю, що в продажу її вже нема, але в бібліотеках ще можна знайти. Це антиутопія, події, в які починають розгортатися в 2040 році. І книжка, вона складається з таких маленьких коротеньких новел, мова в яких йдеться про новий науковий винахід, який кардинально змінює людство. Геніальний професор винайшов пристрій, який назвали хрономат. І цей пристрій, він схожий такий на дитячий пістолет, і з його допомогою можливо з'ясувати, скільки людині дано біологічного часу і скільки ще залишилося прожити. Також можливо цей час або викачати з людини, або закачати в неї. І, наприклад, якщо викачують 10 років, то саме на 10 років людина старіє. І в книзі ми бачимо, що дуже швидко хрономат попадає на чорний ринок, і це змінює світ, бо час стає такою собі коштовною валютою. І в світі росте злочинність, і люди бояться навіть виходити на вулицю, бо якщо вас грабують, то забирають не гроші, а грабують роки вашого життя. Також тут одна із новел показує, як вчені починають експериментувати, і вони закачують в людину біологічний час різних тварин. І це призводить до того, що створюються такі собі гібриди. Так і написано десь жорстоко, десь іронічно, але мені було цікаво перечитати цю книжку. І наступна книга «Над чорним морем» Івана Нечуя-Левицького, який є яскравим представником реалістичного напрямку в українській літературі. Іван Нечуй-Левицький жив у Кишиневі, що був не так далеко від Одеси, І, певне, не раз мав нагоду краще пізнати місто. Наслідком цього стали два його романи «Над Чорним морем» і «Навіжена». І «Над Чорним морем» був перший в українській літературі роман про Одесу, або Одес, як називає місто в чоловічому роді сам Нечуй-Левицький. І тут показано, що Одеса 19 століття – це фізичне і духовне втілення поняття космополітизму. Тут головний принцип був незаперечення націоналізму або групової ідентичності. Показано те, що всі люди можуть жити разом у мірі та злагоді. Хоча інтелектуально роман зосереджено на проблемі розвитку української ідентичності, за сюжетом це проста любовна історія. Також гарним та атмосферним доповненням твору є неймовірні описи моря, лиману, пейзажів, великого та малого фонтанів та й взагалі природи. Хочу також відмітити, що я обожнюю цю серію класики від Віват. Книжки видаються різних кольорів з тематичними зрізами. І наступна книга сучасної письменниці Марії Матіос. І це сімейна сага в новелах «Майже ніколи не навпаки». Книжка, вона показує історію життя декількох родин в українському селі в часи Першої світової війни. Це моя друга книга, прочитана у авторки. Першу я читала «Черевички Божої Матері», і я тоді не знала, як авторка пише, і що в тексті буде багато діалектичних слів. Тому я, як тільки почала читати, мені було складно сприймати і фокусуватися на самій історії. Майже ніколи не навпаки мені сподобалось більше. Може, тому що я вже знала, що чекати, а може й тому, що тематика в цій книзі мені більш цікава. І книжка сама складається з трьох новел, оповідь в яких ведеться з погляду різних героїв. Але всі новели мають між собою зв'язок, і прочитавши всі три, ти маєш повну картину взаємовідносин між героями. І також в книжці мова йдеться про чотирьох братів, де один стає спільником у вбивстві іншого брата і доволі таки, знаєте, жорстокому вбивстві. І в цій книжці Марія Матіос показала ставлення суспільства і чоловіків до жінок на початку ХХ століття, коли жінки не мали права вибору, за кого виходити заміж, а також не мали права вибору кохати та бути коханими. Також показано, як жінку, яку в часи війни зґвалтували, Вона ставала винною перед своїм чоловіком і мала понести покарання. І вона невеличка, тут всього 190 сторінок, але книга насичена подіями, на жаль, сумними та трагічними. І ще одна книга українського сучасного автора – це Юрій Винничук та його агент Лилик. У нас в бібліотеці є чомусь тільки ця частина серії, і це друга книга про репортера Марка Кирилович. Причому її неможливо читати окремо, тому що це одна історія, першою книгою якої є Віла Декара, яку я не читала, але знайшла на Ютубі, планую її послухати і потім прийняти рішення, чи хочу я цю серію в домашню бібліотеку. Що можу сказати про саму книжку? Мені подобається, як пише Винничук, і я люблю читати про серійних вбивць, бо мені цікаво зрозуміти психологію їх вчинків, а також чи є ці вчинки наслідком недоліків виховання або їхні дії спричинені відхиленням у формуванні мозку людини. Трошки незвично бачити, що кожна книга з детективної серії не є окремою історією. В книгах мова йде про нічного репортера Марка Кириловича, який полює на серійного душія, і причому усі жертви вони пов'язані з Марком. А для мене це, така, знаєте, розважальна література, і я бачила відгук на книгу, що тут якісь є нестиковки в змісті, але мені це було неважливо. Я просто насолоджувалась історією і описом подій 30-х років, так що буду знайомитись далі з Винничуком. І це всі прочитані книги на сьогодні, про які я з вами хотіла поділитись. Дякую, що подивились, і цікавих вам книжок.